Що таке Дія і для чого вона підприємцю? Ті, хто вів або збирався вести бізнес раніше, напевне, часто стикалися з перепонами в податкових або інших фінустановах, такими як черги, щоб записатися в електронну чергу ще за годину до їх відкриття, або ж зверталися до помічників, які за винагороду стояли в чергах за вас. Щоб додати КВЕД у ваш ФОП, потрібно було витратити 4-5 годин робочого часу, і навіть якщо все вийшло з першого разу, витратити ще декілька робочих годин на те, щоб взяти витяг про доданий КВЕД. 6 лютого 2020 року в Україні офіційно запустився електронний портал Дія, який дозволяє робити підприємцю цілий список потрібних для нього речей. Зареєструвати ФОП чи ТОВ, ось тут, до речі, ми говорили про відкриття бізнесу, додати кведи, взяти витяги або отримати деякі ліцензії. Зробити це все можна, навіть не встаючи з робочого місця. Для цього вам знадобиться тільки ключ електронно-цифрового підпису та не більше 10 хвилин часу на кожну з процедур. Варто зазначити, що Дія – це не тільки про підприємництво. Це електронний портал, де зібрані майже всі послуги, які можна отримати через подачу заявок в державні органи особисто. Він постійно вдосконалюється та доповнюється, відкриваючи українцям все нові і нові можливості. Тому, якщо вам потрібна взаємодія з державою, особливо під час карантинних обмежень, спробувати обов'язково. Посилання на цей портал я залишу у дописі до відео. Відео про те, чим загрожує українцям новий локдаун у січні 2021 року, дивіться ось тут. Також прошу підписатися на наш канал, так ми будемо розуміти, що наші відео вам корисні. Пишіть ваші запитання в коментарях, я дам відповідь прямо там або ж зніму окреме відео.